Сторожі на сторожі сім дощів пасеться, а на восьмім їздить осінь полі половецьким. Шановні друзі, ми вас всіх чекаємо в білій залі в будинку вчених за адресою Володимирська, сорок п'ять А на нашому концерті. Це авторська програма Володимира Талашко «Будемо жити», в якій ми висвітлимо для вас чудового нашого українського композитора Олександра Білаша. Але він був не тільки композитором, але ще й чудовим поетом. І ви в цьому переконаєтесь другого листопада о вісімнадцятій годині. Приходьте. А ведучий концерту – народний артист України Володимир Талашко.